Мої вітання. Вирішив трішки розбавити Баннерлорд ось таким замісом. Граю кампанію за гномів Хаоса. І на шляху до столиці Торгріма мене зустріло три армії. Три фулових, досить крутих армії. Що з цього вийде? Зараз подивимось. Швиденько розставимо війська. Як ви вже бачите, мої війська складаються з більшості, в більшості з стрільців та артилерії. Тому потрібно зараз оглянути мапу, де нам буде найзручніше приймати бій. Тут є висота. І війська розташую на висоті. Зараз я ще раз впевнюсь, переконаюся в тому, що так, так, чудово. Е, так, вони будуть йти сюдою, тому зробимо ось так, максимально компактно. І зараз я їх поставлю таким чином, щоб вони не заважали один одному. Ось так. Також прикриємо фланги нашими піхотинцями. Дуже крута піхота. Взагалі, гноми Хаоса моя одна з найулюбленіших рас Вархаммера третього. Так, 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 зараз я ще трішки подумаю. Напевно, ми поставимо так, компактненько треба розмістити їх сюди. І один підрозділ сюди. Посередині поставимо нашого кастеляна. Також треба піхотинцям, стрільцям своїм е, дати наказ тримати позиції. Так, це кого ми забули? Ми сюди їх на фланг поставимо для прикриття. Також наша арта. Гномів Хаоса дуже крута арта. Вона дуже багато наносить дамага. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Так, наряди в них є два різних види. Використовуємо проти піхотні. Так, і оця мортира, вона просто розносить все. Так, так, ще раз дивимось. Здається, все нормально. У мене досить довга ця кампанія, тому у мене вже всі абілки прокачані. Лорд, Жатан. Жатан, а далі не буду читати, оскільки YouTube може забанити, можливо, за це я не, не впевнений. Це мій, моя основна фракція. Так, пум-пум-пум, погнали.
Магію не треба нам. Магії у нас дуже багато. Взагалі в гномів хаоса дуже багато вітрів. Я не знаю, мене не пам'ятаю бою, в якому в мене закінчилась магія. Так, війська стоять, все чудово тут є. Зараз потрібно трішки порозважати е- гномів нашим чаклуном. Дочекатися, коли вийдуть їхні війська, і накрити їх всім, чим є. Розпочну їхні розі... Ага, якісь переміщення вони вже роблять. Але давайте запустимо. Так, спочатку череп туди вогняний. Хай він там трішки їх порозминає. Артилерії в них, в них теж. О, череп пішов взагалі незрозуміло. Трішки не по тій траєкторії, на якій я, на яку я розраховував. Зараз вони перебудовуються. Давайте їх посипемо вогняним дощем. Е, так, так, постріли пішли. Давайте на мортири шторм кинемо. Оскільки це не дуже боляче б'ють. Будуть дуже боляче бити мого чаклуна. Так, мортири їхні ці. Я взагалі не влучив, виходить в них. Ну нічого. Так, промахнувся. Так, давайте абілками, можливо, їх трішки. Зараз, зараз, хай вони метушаться. Так, нічого собі бігають, як таракани. Так, по нам стріляють їхні лучники. Так, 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 так. Блін. Всі розходяться. Складність передостання, не легенда. Тому, бачите, комп'ютер розходиться, гарно маневрує. Ай, блін, це капець, треба дуже обережно. Чаклун нам ще треба. Блін, черепуха знову пішла не туди, куди я планував. Давайте накриємо абілкою їхніх лучників. Е, скільки? тридцять три секунди. Давайте шторм запустимо. Давайте шторм. Так, чаклуна нашого просадили. Давайте підемо кудись за гірки, за гори. Давайте я ще вам доща дам трішки. Так, і чекаємо. сім хвил... сім секунд залишилося, їхні війська вже вийдуть з підкріплення. У нас також є е, ці кадаї, демони призивні. Ми зможемо кинути в будь-яку точку на карті. Єдине, що я помилився, е, треба було приберегти шторм, е, щоб відразу сюди його кинути. Але я думаю, нічого страшного не станеться. Так, артилерії треба теж тримати позицію. Давайте кинемо голову.
Також давайте абілочками зарядимо туди. Голова пішла. Абілочки зараз. Ну, вони відходять. Але нічого собі залетіло непогано. Непогано. Давайте ще сюди, можливо. Сюди, сюди, сюди. Давайте сюди абілочку запустимо. Так, дивимось. Розходяться. Прикро. Але влучання все ж таки є. Так, у нас дві секунди і шторм відкотиться зараз. І ми сюди його, відповідно, запускаємо. І давайте ще ось це сюди. І взагалі буде бомбезно. Це полетіло. І на. Чудово. Давайте ще вас і... Ні, поки не будемо. Так, наша артилерія вже стріляє. Давайте їх направимо сюди. Сюди. Так, маг, в принципі, свою справу зробив. Е, їх надамажив. Давайте випустимо кадаї. Хай вони їхню артилерію заберуть. Пушки це боляче. Все, пішли вони місити пушки. Наша артилерія теж працює чудово. Давай сюди. Оу, бух. Посипають. Посипають, як на Різдво. Так, також нашого жатанчика пустимо в бій. Він е, дуже крутий воїн, танк. Так, що там наші кадаї? Давайте ще цих спробуємо. Так, це... Ого! Сокирометальні їхні ці пристрої розвалили наших е, монстриків, але вони свою справу зробили. Відволікли. Такс. Такс, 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 давай. Наш чаклун тут хай стане. Так, можливо, вже... Ага, вже постріли. Чим це вони стріляють? Ага, бачу. Бачу, давайте пушечка сюди. Ну, просто артил... артилерія наша їх розвалює. Давайте два постріла по катапульті. А ти на тон... Торгріма. Ні-ні-ні, торпеди. Обов'язково треба торпеди ці. Так, це хай посипає. Давай сюди. Так, щось накинули, якусь дебафи якісь накидують. Але нічого страшного. Давайте ще білочку прожмем. Давай, то жатан.
А білочка відстрілялась непогано. Так, розвалюємо. Торгрім біжить. Зараз ми будемо з ним дуелитись. Так, давайте артилерію. Ага, це закидують вогняними чемоданчиками. Так, давай на Торгріма. Врубаємо абілки, дебафи, все в Торгріма. І дуель. Так, їхня артилерія доходить потроху. Давайте абілка Кастельяна. Так, Firestorm. Надо, не треба, треба, не треба, не знаю. Так, от цю штуку треба якось вальнути. А, блін, вона зараз дійде по-любому. Так. Давайте абілками відстріляємось. Давайте все сюди скинемо. Так, жатана нашого валять. Дуже боляче. Давайте відволічемо його їх нашими приз... призовами, призивами. Так, що тут? А, наші стрільці стріляють непогано вже. Так, с... скоріш за все, в спину їм накидали. Ну, давайте відійдемо, не хочеться втрачати. Такий е, підрозділ класний. Так, жатанчик живий. Живий. Кидаї теж свою справу роблять, відволікають класно. Давайте жатанчику ще кинемо баф. Бафи пішли. Так, магія нам можна магію включити. От сюди. Давайте розстрілюйте ці грьобані їхні металки. Так, сюди стріляйте. Так, тут ми справляємось, цей фланг е, тримається. Так, у нас ще є бомби. Тут їхні вогнемети на підході ще йдуть. Йдуть і йдуть. Так, давайте сюди, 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 сюди. Так, наші стрільці теж непогано справляються. Розстрілюємо всіх. Без пощади. Опа, опа, мага, мага, провтикав я. Блін, як завжди. Як завжди, нічого нового. Так, нашого... Так, а де Торгрім? Торгрім. Блін. Так, можуть вальнути нашого жатана, тому я думаю, краще давайте смиємося. Відступимо, у нього є регенерація. А можливо, регенерація йому вже не допоможе. Так, стріляємо. Так, жатанчик, жатанчик. Втікаємо. Переоцінив я, я жатанчика. Але нічого. Тут закидують нас. Давайте в бій.
Так, жатанчик, тікай. Біжи. А білочку давайте скинемо. Так, хто там відстрелює нас? Давайте сюди кинемо. Блін, зараз жатанчик від'їде. Так, наш маг живий. Мансуємо, йому дали жорстке сповільнення. Стріляємо як можемо. Давайте, воїни. Живий жатанчик. Так, артилерія сюди. Сюди. І треба валити їх е, стрільців. Так, фух. Так, цих ми майже втратили, треба відводити помаленьку. Давайте, прикрийте їх. Тут хто у нас? Е, месники їхні. Так, це у нас стрільці не в ту сторону дивляться. Так, е, Кастельян хай стріляє. Є влучання, е, додаємо боєзапас нашим, нашій артилерії. Так, ну нас розстрілюють, потрібно йти в бій ближній, напевно. Навіть не знаю, чи є хоч якийсь смисл туди йти в той бій ближній. Так, хто тут у нас? Вогнемети. Вогняні пушки. Так, давайте їх будемо ось так. Магію трішки розстрілю... е, розстрілювати. Так, ці сюди стріляють. Ці... Опа, гвинтокрили пішли. Так, наша... Е, наші стрільці повинні їх законтрити. Але повинні і законтрити можуть бути не так, як я хочу. Ну, вони, бачите, вибирають слабкий фланг. Тому треба зараз трішки переставити стрільців. Так, давайте цих стріляйте. Вийдіть в бій все ж таки і вийдіть в бій. Так, жатанчик, жатанчик. Відновився трішки. Е, так, що тридцять п'ять залишилось. Нормально. Так, опа, вони вже тікають. Чудово. Все. Перемога. Тяжка перемога, багато міскліків. Як ви бачите, ще й артам по своїм може стріляти. Так, залишилось добити е, ті, хто не втікає. Це ідуть е, ці месники.
Так. Так, у мене ще є один постріл е, цією ядеркою гномською. Давайте сюди бахнемо. Оп. Ух, ну таке. Непогано, але можна було краще. Багато я е, провтикав, як завжди. Так, героїчна перемога. Ой. Оп. Так, результати е, заміса на ваших екранах. Ми е, повністю е, знищили дві, е, дві армії. І третю майже знищили. Ну, вони відступили. <clears throat> У нас теж доволі такі суттєві втрати, але за рахунок того, що у нас більша кількість стрільців, їхні війська просто не дійшли. Також артилерія дуже багато. Ох, шістдесят три тисячі, це капець. Просто розвалили. І стрільці, дивіться, двадцять шість, триста двадцять чотири. Гноми хаоса взагалі дуже імбова раса. Е, що ж, на цьому даний випуск я завершую. Я зміг е, все-таки затащити ці три армії. Ух, дякую вам за перегляд. Е, лайк, підписка з вас. Всього вам найкращого. До побачення.